Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія, вітаю вас в новому відео. Сьогодні у влозі я вам хочу продемонструвати декілька суконь, які шила для нової колекції. Ви можете їх придбати от прямо після цього відео, якщо забажаєте. Вся необхідна інформація у вас буде в описі під цим відео. Робіть скріншотик та надсилайте мені його у Вайбер, якщо бажаєте придбати сукню з цього відео. Тож у влозі я розкажу вам більш докладніше про сукню, про її деталі. Тим, хто хоче пошити, надам всю необхідну інформацію, тим, хто хоче купити, також надам всю необхідну інформацію, друзі. Гарного перегляду і не забувайте про ваші вподобайки. Почну я з сукні, яку я вже одягла. Отже, це сукня широкого трапецевидного фасону з рукавом фасону реглан. Тут є крапелька з ось такою зав'язкою. Її можна зав'язати на бантик. Рукав широкий 7/8 або 3/4 з такою досить м'якою гумкою, і сукню можна робити з рукавом більш коротшим. Вона фасону оверсайз, включно до 56 розміру, друзі. Враховуйте, мій же розмір 46-48. Тобто сукня як на мене сидить добре, так і на пані розміру, який я вам сказала, буде сидіти також добре. Хто пізнав лекало, це лекало тої блузи реглан, яка є на каналі, до речі. Це те саме лекало, тільки ось по ньому виконана сукня. Це також буде цікава інформація для тих, хто вже придбав це лекало. Друзі, отже, дивимось. Таке виконання сукні класне. Спереду є, до речі, невеликий розріз, і в комплект до цієї сукні я дарую ось таку нижню спідничку-комбінацію з натурального сатинового такого шовку. Можна носити разом, так як зараз модно, можна окремо, можна взагалі не піддягати цю комбінацію, хто як забажає. Сукня не прозора, тканина креп. Креп, вона приємна до тіла, не парка абсолютно. Тут в складі є віскоза в цій тканині. Ну і зверніть увагу на її красивий бежево-пудровий колір з гортензіями та трояндами. Ці квіти, <laughs> королеви квітів, які я обожнюю. Отже, як ви бачите, сукня вільного широкого фасону я надягла з кедами, бо зараз багато хто полюбляє більш такий міський прогулянковий стиль з кедами, і також в комплекті є поясочок. І ось з поясочком сукеночка має ось такий, друзі, вигляд. Вартує ця сукня 989 гривень. Ціна фантастична, тканина фантастична, будете задоволені, тому що вона підходить на спеку, ця сукня, і також можна, якщо буде більш прохолодно, накинути зверху якийсь додатковий верхній шар одягу і також мати гарний вигляд.
Друзі, огляд цієї сукні я розпочала з огляду тканини, тому що тканина фантастична, це є вінтажна тканина, і вона повністю натуральна, це шовк, він не прозорий, він напівглянцевий, дуже чудовий, майже не мнеться, дуже приємний до тіла, ну просто бусинка. Отже, що це за тканина? В складі є котон, сатин та шовк. Ось такий чудовий, чудовий склад. Сукня того ж фасону, рукав реглан. Тут попереду зав'язується на бант, його просто можна закрутити навколо шиї. Хто в літо береже руки і закриває їх, то вам підійде. Рукав на ось такому високому манжеті, сукня іде широка по трапеції і має невеличкий розріз на нозі. Друзі, розмір він по факту оверсайз, але я на нього кажу 46-48 і невеличкий розмір 50, не більше, тому що ця сукня вона має бути вільна. В мене розмір 46-48, і ось дивіться, тут є такий величенький запас, але не більше 50-го, щоб ви мали на увазі саме ось по цьому варіанту сукні, тому що тут ширина тканини була досить таки маленька. Зверніть увагу, який красивий принт. До цієї сукні в комплекті є поясочок, ось такий, якщо забажаєте. Тканина досить таки слизька, тому поясочок зав'язувати на цьому платті, я вам хочу сказати, то іще квест. Можна просто ось так от маленький зробити раз і заховати під оцей бантик, щоб зробити приталення. Ну, або зараз я продемонструю це плаття з ремінчиком, щоб ви побачили, як контрастний ремінець має гарний вигляд. Сукня сіро-блакитний колір, не яскраво-блакитний, друзі, такий небесний колір, небесний. Хто полюбляє такі кольори, ну просто тканина неймовірна. Це плаття потрібно прати лише вручну і лише з кондиціонером, ну, тому що тканина, вона потребує особливого догляду, щоб ви в курсі були. Я знайшла схожий такий ось до квіточки колір. Мені здається, що оранжевий був би ще красивіше. Якщо знайду, десь у мене, мабуть, що був оранжевий, то продемонструю вам ще з оранжевим. Ну, от щоб ви мали уявлення, як це буде із ремінчиком, з якимсь тоненьким. Теж можна стилізувати це плаття. Матиме дуже класний вигляд. Вартість цього плаття, друзі, всього-навсього 1150 гривень. Фантастична ціна.
Після Великодня роботи тут багато, тканини пішло багато, сукня класна, хочу, щоб з вас когось вона порадувала, тому що вона того варта, щоб радувати. До речі, саме цей довгий пояс можна залишати довгим або закидати в сторону спинки, і тут буде дуже красива лінія декольте. Тобто матиме ще і ось такий вигляд плаття. Друзі, теж фантастичної краси літня сукня. Тут склад такий льон і ще з якоюсь ниточкою, гарно тримає форму, майже не зминається, не парить. Зверніть увагу, ось фактура як льону. Дуже красиве декольте. Дуже-дуже-дуже-дуже красиве декольте. Можна робити напуск. На мене, на мій 46-48 ця сукня завелика. Тобто вона десь 48-50 розмір. Уточнюйте, але ну, щоб ви розуміли, що на мене от ця сукня завелика. Сюди треба більш пишні форми, ніж мої, в це платтячко. Отже, роздивляємось. Спідничку має по трапеції, довжина мідаксі. Є підкладочка внизу, щоб не світити попою. Я вам розв'яжу пояс, покажу, що ця сукня на мене заширока. Значить, бачите, тут іде під резиночку на талії. До речі, можна і без поясу носити. Це якщо пані буде трішечки, можливо, вища, ніж я, і трішечки пишніша, ніж я, щоб груди були побільше. І потім просто оцей пояс, він спереду продубльований, він гарно тримає форму, його просто отак от зав'язувати позаду. Теж так можна, друзі. Вартість цього плаття 1150 гривень. Фантастична сукенка. До речі, можна плечі робити і отак. Хто любить більш іспанський стиль, тут у мене є бюстгальтер, але воно гарно тримає за рахунок тут гумочка, тут гумочка, і гарно буде тримати. Дуже гарна лінія декольте. Зверніть увагу, яка красива, вона не супер глибока, але вона є. І дуже красиві такі ніжні кольори, дівочі, красиві, жіночні, що додають впевненості, і мені здається, що більш обличчя стає свіже за рахунок цих кольорів. Ну і як я могла залишити вас без комплекта? Отже, друзі, літній костюмчик, футболочка широкого фасону, така оверсайз, навіть включно до розміру 52 підійде, то вже уточнюйте, друзі. На мене цей костюмчик отут по грудях досить таки вільний, ну, в принципі, на мій розмір сидить непогано. Ось така тканина повністю натуральна, чорна з надписами, як ви бачите. Так, тут такий колір фуксії. І штани палаццо Прямі, висока посадка, як я люблю, і тут всередині ще є вставлена шнурівочка для додаткової фіксації. В штанцях зручно сидіти, нічого у вас тут випадати не буде. Ось такий костюмчик, і вартує він всього-навсього, друзі, 900 гривень. Забирайте, дуже зручний, можна використовувати як домашній одяг, наприклад, так і ходити кожен день з кедами, мені здається, або з якимись навіть на танкетці такими шльопками буде мати класний вигляд. Ось такий костюмчик, ціну вам назвала, зручний, можна комбінувати з іншими речима. Тут широченько, там свободненько і, щоб ви розуміли, тягнеться дуже крепко. Звісно, що це не діловий костюм, це отак от десь вийти в супермаркет, куди ми там ще ходимо з вами, в Аврору, в аптеку, в супермаркет, куди ми зараз, пані, з вами ходимо. На прогулянку пройтися з подругою, кавусі попить, отакий от костюм, ну або вдома з подругами, якщо у вас є тераса, гарно провести час. Зайчики, на цьому на сьогодні все. В описі під відео є вся необхідна інформація. Що це за інформація? Тому що часто питають, що за інформація під відео. Під відео є інформація по вартості, так, і по довжині. Довжину я знімаю від верхньої точки плеча вниз. Так, штани, два заміри. Значить, перший замір штанів від поясу по боковому шву вниз, від середнього шва вниз. Це для того, щоб ви поклали свої штанці і зняли той самий замір. Тут талія на гумці, тобто ці штани, щоб ви розуміли, друзі, йдуть на об'єм стегон включно до 106 см, не більше. Ось саме ці штани. По грудях тут запас є, ну, десь навіть до 104 см тут запас є за рахунок еластичності. Щоб ви мали на увазі, на який розмір ось саме ці штани. Натягнути, звісно, що можна і більше, але ну, ви маєте теж розуміти, що воно просто, ну, буде некрасиво. Тому до 106 см супер. Якщо менше, ще краще, тому що палаццо вони лягають і на менші об'єми. Тобто не більше 106 см, по грудях не більше 104 см. От по всім сукням вам приблизно назвала параметри, щоб вам було легше. На цьому бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі, побачимось!